Він його назвав мір макрокосм з безліччю плаваючих планет, где все рожденное обитает, як він каже. І два часткові маленькі, як він казав, е, мікрокосм або людина з її внутрішнім світом. І пояснення далі в нього було таке. Все, що є у великому світі, є і у малому. І все, що можливо у малому, можливо і у великому. За їх відповідністю, перший пункт такий, і другий, за єдиністю всевиконання виконуючого духу. Ну, от перший пункт не розшифрований. Я от трішки насаджую, може, свою думку, а може ви зі мною не погодитесь. Як на мене, та перша частина це повертає нас до першої зали. Тобто за їх відповідністю, тобто однаково ми влаштовані з тих двох натур, що кожен з нас, що великий світ. Ну, якщо про деталі ми от говоримо і зупиняємось на тому, що ми тут додали, ну, деталі які? Вся таблиця Менделєєва, яка присутня в великому світі, кожен з нас носить в собі. Зупиняємося ось на малюнку Леонардо да Вінчі. Він його назвав, вірніше, його називають «Золотое січення», швидше всього, якби найідеальніші пропорції людського тіла. Ми ж говоримо про нього як про філософію ту людську з тих двох складових. От одна людина вписана в квадрат і твердо стоїть на землі, якби матеріальна складова, а інша вписана в коло і лише дотична до цієї землі, і вони накладені одна на одну. Ну от з таких двох частин складаємося і ми всі. Е, ну і третій світ. Сковорода назвав його світ символів. До нього відніс лише одну книгу. Е, от та книга, він сказав, що це книга не від людського розуму. Е, говоримо про те, що, дивіться, вона писалась не одне століття, вона писалася не одним автором, тобто не один автор її в неї. Але ж для Сковороди от вона наречена, як він казав, моя наречена, бо, бо одружитися він не посмів, а пройшов життя з тою книгою. І знову ж таки, як і філософія, не одне потрактування і Біблії, от і лікувальний дім, який лікує нашу душу, і ліпнина, яка зроблена з грубої матерії, але з, з високим божественним задумом, як він каже. Ну і ще одне кучеряве барокове, не можу оминути, щоб вам його не сказати. Тобто це такий символічний мірок, як він каже, де образи небесні, земні, преісподні, тобто адові, це такі монументи, які ведуть нашу думку у розуміння вічної натури, яка так захована у тлінній натурі, як малюнок у фарбах своїх. От і подумали.